Пий олію, Коль. Не пий олію пий. Що ми робимо? Поливаємо олією кабанчика. Для чого? Для того, щоб він був грязний, як там кажуть, да? Щоб був грязний, не митий. Для цього всього діла нам треба горілочка, колій. Ні, спочатку треба свиня. Потім треба колій, потім треба горілка, щоб була колія. Потім треба її посмалити, потім намазати отаку олійкою. Що це воно дає? Ну, коли ви їдете на пляж, загорати хочете гарненько, щоб загарчик прилягав, треба намазати кремчиком. Кремчиком. Так що Коля зараз маже даму кремчиком. От. І буде зараз її накривати мішечком. І тоді вже буде поросятко чорненьке.